Усіх нас турбує, якою буде Україна і чи зможемо ми жити як раніше. Прокидатися з сонячного ранку, варити каву, ходити на дні народження, купувати мандарини, переглядати улюблені фільми.
Ми всі давно зрозуміли, що не зможемо робити нічого із звичних нам справ, якщо в Україні йтиме війна. Саме тому наша гімназія бере участь в акції «Ланцюг миру», а ланцюг буде незвичайний. Ми створимо його з літер слова «мир».
Слово «мир» дуже коротке, але скільки ж всього воно у собі поєднує. Мир – це мати, яка дарує тобі життя.
Мир – це мак на українському полі.
Мир – це метелик на квітах у саду.
Мир – це маяк, що дає можливість іти далі.
Мир – це милосердя, яке змінює світ на краще.
Мир – це мрія, заради якої ми живемо.
Мир – це молитва, яка об'єднує усіх нас.
На «и» слова не починаються, але так часто ця літера стає важливою для нас.
Мир – це жити, любити, бути.
Мир – це мислити, вірити, перемагати.
Мир – це як слово «ми», але з не менш важливою літерою «Р».
Мир – це райдуга, що з'єднує протилежні країни.
Мир – це ранок у твоєму рідному місті.
Це Різдво, свято радості, віри і правди.
Це рушник, вишитий на щастя і долю. Ці ланцюги із слів сплелись в єдиний твір. Об'єднує усіх коротке слово «мир».
Та скільки глибини прожитих доль, життів у слові ми знайшли, що робить нас братів.
Гей, хлопче, передай слова важливі ці сусіду, другу, всім, а ще додай свої.
В ланцюг стаємо й ми з проханням про одне. Нехай панує мир, війна нехай.
На, нехай мине. З вірою в серці ми сподіваємося, що ланцюг миру міцний. На силу йому зберегти в єдності усіх гімназистів, херсонців, українців.
Мирного неба усім нам та слава Україні!
До нових зустрічей!